Сьогодні експериментуємо та розважаємось. Не знаю, чого буде більше, хаосу чи результату, але точно буде цікаво. Спробуємо зробити суміш бульдога з носорогом. Ну, майже. Будемо кувати кріс, або, як пише Вікіпедія, крис, або керес. Не плутати з кернес. Національний кинджал з характерною асиметричною формою леза. Він з'явився на острові Ява, але поширився по всій Індонезії, Філіппінах та Малайзії. Добре, що не на острові Іж Планета 3, бо то було б вже зовсім інше відео. Родзинкою цього вироба буде незвичне руків'я. Це гільза від Браунінга. Ой, це не це. Чекайте, переплутав. Ось. Хоча, якщо чесно, я вже зробив скільки відео, що для мене це вже доволі стандартно. Навіть можна сказати банально. Робимо, як завжди, майже в польових умовах, щоб ви, якщо захочете, також могли повторити майже в себе на кухні. Першим етапом буде дизайн. Давайте засічемо, скільки в мене займеться часу. 15 по 7. Стартуємо над дизайном. Ледь не забув показати, а що ж ми сьогодні будемо робити. Перший варіант напильник, якщо не вийде, виріжемо з циркулярної пилки. Magic. Так, товариство, ось що в мене вийшло. Створення цього дизайну зайняло в мене рівно 31 хвилину. Давайте запишемо. Трішки поясню, що я тут спробував намалювати. Ну, руків'я це зрозуміло, це поки що намальовано як пряма лінія. Але я планую зробити його трішечки під ось таким нахилом. Я виріжу з цієї міді чи латуні, чи я забувся, що це таке. Потім спробую отак закрутити, щоб воно було таке, типу, як свердло. І ще якось треба зробити ось ці стрінги. Не знаю, як мені це болгаркою вдасться вивести. Але це буде цікавий челендж. Challenge every day. Для того, щоб зробити нормально, я завжди роблю макети з паперу, щоб побачити фізично, як це буде виглядати, і звернути увагу на ті нюанси, які я не міг в себе в голові уявити. Робота над дизайном, макетом і ось цим всім зайняла в мене ще 20 хвилин. Тому плюсуємо до розробки дизайну 20 хвилин. Наступним етапом спробуємо кувати в тих умовах, що в мене є. Називаємо цей етап куйка. Куйка. Погнали. Зараз добряче нагріваємо. Ех, цього явно недостатньо, а мікрохвильовки в мене немає. Доведеться тоді користуватися більш традиційними методами.
40 хвилин. І куйка для мене закінчилася. Так і не почавшись, можна сказати. Доволі очікувано, я навіть не розчарувався. Ось такий результат маємо. Я не скажу, що неможливо викувати. Основна проблема – це те, що це багатоквартирний будинок і надо мною сусіди. І я не хочу у вихідний день ввечері їм сильно заважати. Вже 40 хвилин я над цим довбуся, поки що виходить не зовсім те, що потрібно. Тому я думаю, значно раціональніше і швидше буде вирізати з ось цього. Знаєте, що я вам скажу? Я абсолютно задоволений цією штукою. Особисто для мене вона точно коштує своїх грошей. Я повністю придав ту форму, яка мені потрібна. І тепер залишається тільки слюсарка. І ще я здивований, скільки тримається ця стрічка. Я завершив ось надавання цієї форми, а її абсолютно нічого немає. Тобто я впевнений, що її ще вистачить надовго. Можливо, комусь буде цікаво більш детально подивитися про цю штуку, так я зняв розпаковку, перше враження і невеликий огляд. Можете глянути на моєму каналі. В середині квітня раптом повернулася зима, і у мене в майстерні було плюс 8. Це вже наступний день зйомки і холод собачий. Ну а сьогодні продовжуємо слюсарку. Боюсь, що намахати долю мені ніяк не вийде, і зробити це на електроінструменті ні такому, ні на болгарці в мене не вийде, тому що дуже важко вивести ось такий спуск. Тому єдиний варіант – це зараз нагріти, відпустити і чухати напильником. Так вийде хоча б більш-менш. Сподіваюсь. Дуже складна форма.
Перше відкриття — це трішки менший оцей круг з ліпучками, працює значно краще. У мене просто тут я не знайшов більшого. І я з таких великих кругів на великих обертах вирізаю ножиком маленькі круги, і воно чудово підходить і працює трішки краще. Так що мені, скоріш за все, треба ще ось така менша ліпучка. Я не знаю, який це діаметр, але порівняйте з стандартною. Ось стандартна, ось менша. Працює краще. Це раз. Друге. Щоб зробити оце хоча б більш-менш якось пристойно, треба спочатку вичухати це все напильником, зробити основний контур, а вже потім потихеньку можна виводити ось цим, підчухувати. І ще що прикол, що мені також більше подобається, це ось такі контрастні окуляри. Давайте я спробую показати. Ось бачите, як в цих контрастних окулярах видно трішечки краще. Виявилася прикольна штука, прикольна тема. На камері не сильно видно, аж прям супер контраст. Ну ось бачите, в контрастних окулярах трішечки мені подобається більше. І готуємося до загартування. Товариство, за результатом опитування в моєму телеграм-каналі, як головний приз за донат на збір, переміг ось цей ножик моєї роботи. За донат кратний 50 гривням ви отримаєте ножик, шкіряні піхви з ось таким темляком і карабінчиком. З іншої сторони ножика нічого немає, за вашим бажанням я можу нанести якийсь надпис або ініціали. Я думаю, приз дуже класний, швиденько нагадую, для кого ми збираємо, і розраховую на ваш донат. Це Віктор, він військовослужбовець, саме для його підрозділу ми збираємо.
Бажаю вам міцного козацького здоров'я. Друзі, буду вдячний вам за кожну гривню, що ви задонатите нам на тактичну медицину. На ці кошти, котрі ви донатите, ми закупимо разом з Богданом турнікети та аптечки. Збираємо гуртом. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.
Дякую, в описі є вся інформація. Так, облаштував своє імпровізоване ковальське місце. Зараз спробуємо тут загартувати. Окрім того, що ми спробуємо загартувати, ми ще спробуємо набити клеймо. Треба прийняти рішення, яке клеймо ми набиваємо, герб чи логотип каналу. Зараз я подумаю. Я думаю, ось тут лупанути в цьому місці щось. Не знаю, що буде краще. Наче і то, і то непогано. Ну, коротше, ще подумаю. Загартовувати будемо. Істина загартування — це перероб. Перероб ще з якогось там, напевно, 94-го року, або може навіть і пізніше. Загартовувати будемо в термосі. О, дивіться, яка красота. Перероб суперський. То, що лікар прописав. Ну що, будемо пробувати стартувати.
Звичайно, трішки паршиво, що в мене тут немає чим нагнітати повітря. Доведеться махати оцею штукою. Но є відчуття, що має вистачити. Яке клеймо. А може з одної сторони одне, а з іншої інше? Погнали. Блін, трошки криво. О, це здається друге діло. Ах, вибило з рук. Чудовий звук. Фу, це неймовірно, ми це зробили. Покажу, як я з таких кругів роблю круги на ось таке. Але ви краще так не робіть. І маємо круг, підходящий на ось цей ліпучку. Так як отут клеймо не зовсім удачно вийшло, є ідея буром спробувати перемалювати що-небудь. Я тут намалював маленький ескізик, потренуюся на руків'ї. Якщо вийде, намалюю ось таке саме на самому клинку. Тому тренуюся, тому що я ніколи не робив цього. Коротше, ось що в мене вийшло з першого разу. І так як в мене не було чіткого плану, що це має бути, вийшла якась ящерка, якої непонятно чого два хвоста і трошки кривенькі ножки.
Тому, мабуть, щось собі я так думаю, що не варто поки що гратися з цими орнаментами. Або ще треба трішки потренуватися. Коротше, хвилин 40 я малював ці больстери, вираховував, розраховував, і що виходить, що так, як я хотів зробити, в цілому поки що не виходить. Тому що, що? Те, що я кажу, що дуже важливо робити макет. Ось я зробив макет з паперу. І чому мені не вийде закрутитися? Тому що, якщо розраховувати по цьому, то да, можна крутнути, зробити таку як спіраль. Але ширина леза, я це не врахував ось тут, не дозволить мені закрутити, тому що дуже мало місця. Хіба що ось цей самий кінчик ось так крутнути, але це, я думаю, дуже небезпечно. Тому, скоріш за все, больстер буде просто ось так вигнутий. Поки що на даному етапі це найбільш акуратні отвори, що я коли-небудь сверлив. Ви не уявляєте, яке це задоволення вже мати електроінструмент. Я скільки років чухався з напильником, і зараз я просто беру і обережно це все діло прорізаю. Це все одно, що отримати грамоту Петра Яцика, я не знаю, або кінгуру виграти. Дуже класно. Десь хвилин до 10 на чорнову я обдер ось цей больстер. Наскільки швидше і простіше, чим було раніше. Я просто не можу натішитися. Дивіться, що плюс-мінус підігнав, я думаю, навіть більше плюс. Мені загалом подобається, воно сідає нормально, звичайно, що є якісь невеличкі недоліки, якийсь вигляд має. Але таке відчуття, що воно проситься, щоб я його трішечки підігнув от сюди. І це дуже ризиковий момент, тому що, понятно, що я можу підігнути не так, як треба. Чесно сказати, А, бляха, попікся. А, собака. Поставив на гарячі лещата, от дебіл. Нарешті я підчекрижив цей больстер, це був капець. Як довго і складно він робився. Це було просто... Ой, у мене немає якихось слів навіть, щоб передати, як мене замахав цей больстер. Але вийшло наче не так погано, як могло би. Трішки вигин є, стало прикольніше тримати в руках. Загальний вигляд мені подобається. Так, ось тут експериментував декілька годин, я травив шматочок, що в мене є. Взагалі, ця протравка потребує часу і бажано би залишити було на ніч, але щось мені вже не подобається, що воно як. Ну, суть в тому, що мало бути ефект зі старіння цієї гільзи, тобто вона мала бути така, типу, вже стара. Є ще варіант спробувати протравити в хлорному залізі. Давайте зараз макнемо хлорне залізо, подивимося, який воно дає ефект. І вирішимо, що робити з больстером. Ну, поки що, так як він є, виглядає, що його наче не треба чіпати, нехай буде блискучий. Ось хлорне залізо вже виставилося. Ось така сама гільза, як і там. Це ця, що травилася, по суті, відполірувалася. Давайте на хвилинку її так бульк. Ого, який ефект. Цікаво, але, по-моєму, не дуже красиво, правильно я розумію? А ну давайте зараз ще на цьому глянемо. Ось так от бульк-бульк. Так, від хлорного заліза відбувається ось такий ефект. Ну, по суті, ефект старого. Давайте експериментуємо вже по повній. У мене ось тут ще якась експериментальна воронілка. Не знаю, з якої це серії, з якої це партії. Отак чисто глянемо, що воно і як. Красивенька, красивенька. Вау! Ого, ой, бляха. Ось зараз. Це все діло поливаємо і залишаємо на пару секунд. Ось я змив і відбувається ось такий ефект. А зараз для експерименту ще запхав в хлорне залізо. О! По-перше, з цікавого, я тільки що дізнався, що хлорне залізо нейтралізує ефект воронілки. Ось видно, куди я запхав хлорне залізо, і воно вже не таке чорне, як було. По-друге, якщо є бажання зробити закос під щось старе і покоцане, мені здається, це дуже непоганий варіант. У мене є ще азотна кислота. Може, якщо ми вже експериментуємо, то експериментувати до кінця. Розчин, на жаль, не знайшов, скоріш за все, я його залишив в майстерні. Є тільки концентрат. Це трошки ненормальна штука, але... Ну так, давайте вже одягнемося трішки крепше, бо це вже серйозна якась хімія.
Ой, фу, штиняє. Ого. Вау. Вау, ніфіга собі. Ой, фу, штиняє. Хлорне залізо деактивувало воронілку, азотна кислота деактивувала все, і воно вернулося до початкового вигляду. По суті, воно спалило все зайве і почало протравлювати метал, тому що я... Вау, воно навіть всередині, дивіться, як відчистилось. Хоча там було брудне. І я відчув навіть, як ця гільза нагрілася за цих пару секунд. Ідея яка? Залишити ось цю всю фактуру, щоб він був такий ніби як трішки покоцаний. Спочатку я його відполірував майже до дзеркала, а потім секретним методом наносив ось цю фактуру. І мені, скажімо так, подобається. Зараз я протравлю трошки в хлорному залізі, а потім буду воронити і побачив, що в мене вийде. Залишиться тільки приклеїти руків'я. Я думаю, контраст має бути класний між руків'ям, больстером і лезом. Для гільзи треба ось така кількість. Я догадався взяти гільзу, яка мені не потрібна, і заміряти. Товариство, нарешті ножик приїхав після гравіювання. Подивіться, як круто вийшло. Особисто я дуже задоволений. Я хочу дуже сильно подякувати гравіювальній студії, яка це зробила. В описі будуть контакти. Якщо вам потрібно, звертайтеся, і у вас буде такий самий гравіровка на будь-чому. Ну, чесно сказати, я не знаю, що сказати. Мене дуже сильно захопив цей проект. Я витратив дуже-дуже багато сил. Я розумію, що, скоріш за все, не всі його зрозуміють. Тут дуже багато символізмів. Можливо, якщо це буде цікаво, я зроблю окреме відео, де я пояснюю, що означають всі написи, що означає дракар, що означає валькнот. Символізму дуже багато. Думаю, можливо, я навіть трішки переборщив. Мені ще треба перебути з цією думкою.
Це колекційний ножик, ніякого робочого потенціалу у нього немає. Він може щось відрізати, я пробував, да, він там ріже папір, ріже тканину, але об'єктивно хто ним що буде різати. Скоріше за все, він в мене буде висіти десь отак на поличці і просто прикрашати. Тому я радий, що я це зробив. Мені здається, мало хто з наших <laughs> майстрів в нашому Ютубі міг зробити таке. Мені було весело. Сподіваюсь, вам також було весело дивитися. Мені ще треба все переварити. <laughs> Навіть ще поки що не знаю, чи вийде це відео, чи переробити кінцівку. Окрему подяку хочу виразити гравіювальній студії, яка зробила ці всі надписи для мене. Я дуже задоволений роботою. Це дуже захоплюючий процес, як цей лазер швиденько все робить. Мені дуже сподобалось. Якщо вам знадобиться таке саме гравіювання, я чесно скажу, я прошерстив інтернет, я багато з ким зв'язувався. Це доволі проблематична штука. Тим треба у векторі, тим треба не у векторі, ті можуть, ті не можуть, тих немає якогось там станочка. Ось, знайшов студію, яка працює. Відправив, скинув картинки, що потрібно, вони все зробили. Я супер задоволений. Якщо потрібно, гляньте в описі, зв'яжіться, можете написати щось, що захочете. Тому ось таке відео, друзі. Я чесно скажу, робота зайняла скільки часу, що я в якийсь момент перестав рахувати. Це точно більше 10 годин, я думаю, більше 20 годин роботи. Ще також монтаж декілька годин. Дуже складний проект, він забрав всі в мене сили. Сподіваюся, ви хоча б напишете якийсь коментар, свої думки на цю тему. Дякую всім за перегляд. Пока. Товариство, якщо хочете підтримати розвиток каналу, можете придбати ось таку чашку або ось таку. Також на каналі вже є окремий контент для спонсорів. Вся інформація в описі.